Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD, і у нас сьогодні буде відкриття. Ми будемо відкривати, звичайно, все на всіх аккаунтах, але, як завжди, розпочнемо з основного аккаунта. Тут у нас буде ультра ящик і фул Бравл Пас. Щось ще можливо, я не знаю. І перед тим, як будемо розпочинати, ставте лайки, підписуйтесь на цей YouTube канал, на Instagram та Telegram теж підписуйтесь. Що ж, і відразу поїхали відкривати. Так, у нас спершу йде ультра ящик, ми його відразу відкриваємо. Або ні. Так, відразу відкриваємо нового бійця Олі. Я вже його побачив, що там в нього як. Більш-менш імбовий персонаж, але через те, що це танк, то <laughs> не дуже. Що ж, ми зараз будемо відкривати ультра ящик. Відразу його відкриваємо. Так, там знизу зараз 43 предмета. Я думаю, це щось цікаве. Як мінімум, я думаю, це легендарний скін.
Time to move to the boombox groove.
Прок. Так, і щось там ще. <laughs> Давайте закриємо очі. Хто? Що? Це Кроу? Фенікс. Легендарний скін. Легендарний скін. Два легендарних скіна. Що? Що? Пін на Едгара, спрей. Ну да, і це все вже йдуть піни і оці ще піни. Там підписник в чат скидав, що йому якось голосно чи не голосно, не знаю. Підписник скинув в чат. <laughs> Подивіться, скільки всього. Так, легендарний стардроп. Ну, теж закриваємо очі. Так, це Тік. Скінчик на Тіка. Мабуть, отой коричневий. Я не пам'ятаю. Ні. <laughs> Підписник скидав в чат в Телеграмі, що йому із цього ящика, чи з іншого якогось, я не знаю, йому випало 100 кристалів. І непогано, дуже непогано. Що ж, і тепер відкриваємо дуже багато стардропів.
Ну, ультра ящик, звичайно, шикарний. Два легендарних скіна. Це солідно. Дуже солідно. Що ж, відкриваємо. Я ще в попередньому відео вам розповідав, що я не забрав майстерність. Закриваємо очі, у нас <laughs> легендарний стардроп. Відкриваємо. Знову якийсь скін. На Гейла. Хай буде. Я не пам'ятаю, який там є. Хай буде мисливець за сквіками отой. Да. Бо я якось так стало, що я дивився, і якраз оцього скіна в мене не було. Так. Кредити нам ідуть в славу. Ще один міфік. Я не знаю, чи голосно, чи ні. Начебто ні. Що я хотів сказати? Що хотів сказати? Так, я подивився, що тим, хто не встиг забрати оті нагороди з майстерності на база Лайтера, ці всі приколи прийдуть вам на почту. Так що, <laughs> якщо раптом хтось не встиг, <laughs> то ви на рахунок цього не переживайте. Якось так. <clears throat> Так, відкриваємо далі. Це вже третій. Що ж, закриваємо очі. І якщо знову якийсь скін, то це вже скільки скінів нам нападало. На Вольта. Кінг-Конг, я пам'ятаю. У нас, до речі, на Вольта взагалі ніяких скінів там не було. <laughs> Нарешті. Так, що в нас є? Давайте все швидко подивимося, тому що у нас там дуже багато аккаунтів ще. <laughs> Так, новий сезон. Скін нового сезону на Мелоді. Мені цей скін не дуже подобається. Такий ось спрей, піни, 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 піни. Іконка і ось такі скіни. <laughs> Прикольно. Такий червоний. Ну, в цілому скінчики непогані.
See you when you grow up.
Не знаю. І титул «Хороший рандом». І якось так, що ж. Давайте глянемо, що там тут є. Що там тут? Можна звільнити місце в клубі. Так, я вже <laughs> після того якось запишу. Так, що ж, заходимо на наступний аккаунт. Заходимо. Швиденько заходимо. Все те ж саме. <laughs> 82. Так, відкриваємо цей сундучок. Нам випадає скін на Корделіуса. Непогано. Тут легендарний. Нормально. Пасивка на Діна Майка. Фух. Ще скільки відкривати, ще скільки відкривати. Відразу ще один легендарний стардроп. І скін, який нам уже випадав на основі. Цікаво. Так, відкриваємо далі. Так, випадає скін на поні. Нормально, в цілому. Ай. Там нам начебто випав якийсь пін на міпла. Ой, і ще ми, мабуть, в кінці качаємо нового перса. Ага, ось цей скінчик. Мені ще було цікаво, що буде, якщо ти не встигнеш ось цей скін забрати до початку сезону, але він нам все рівно стається. Я цю пісню просто обожнюю. <laughs> Так, теж тут все швиденько забираємо. Тут теж все забираємо. І заходимо на наступний аккаунт. Заходимо. Фух. Два кубка. Герой. <laughs> Просто герой. Кінчик на Нані і 6 кристалів. Непогано. Тут без легендарного стардропа, на жаль, тому що я не встиг відігравати на всіх аккаунтах. Звичайно, звичайно.
Легендарний стардроп. Ну давайте закриємо очі. Гіпер. Nice. На Тару. Так, нам випадає Френк. В цілому непогано. Непогано. Так. Останні. Останні стардропи зараз будуть. Так. Ту. Ту, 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 ту. Так, тут я начебто все забирав. Так. Ну, все в цілому. На наступний аккаунт заходимо. Заходимо. Це у нас передостанній. Передостанній аккаунт. Тут я теж начебто до легендарного стардропа не встиг дійти. Міфічний. О, у нас тут скоро випаде Сенді. Міфічний. Все, нам випадає Сенді. Нормально. Так, обираємо наступного. Оце вибір. <laughs> Ну, я думаю, Спраута. Ну, Квік теж зараз більш-менш. От містер Пі щось підупав в меті. Ще один міфік. Ще один міфік. Попадає спрей. О, у мене вже спина болить. Так сидіти. Такс. 100. Тут уже <laughs> чуть-чуть кращий ящик. На цілих 8 предметів. О, випадає ось такий скінчик на Анджело. Нормально. Так, а це що? Нічого, мабуть. <laughs> Так. Це теж діло забираємо. Так.
І заходимо на останній аккаунт, і ще потім на основу. І ще зараз, мабуть, ще на YouTube зайдемо і подивимося відео. Так, заходимо. Заходимо. Так, да, у нас тут спершу йде відкриття, і тут у нас є легендарний стардроп. Давайте закриємо очі. Раптом це гіпер. Так, якийсь скінчик на Сту. Хай буде оцей дефолтний рокер Сту. Вгадав. Так, відкриваємо далі. Сту, до речі, зі своїм гіпером. Це щось із чимось взагалі. Так, відкриваємо, відкриваємо. Так, випадає скінчик на Ніту. Панда. Панда, Ніта. Фу-фу-фу. Так. Ну, тут що, майже нічого цікавого. Welcome to Brawl Stars. Мело. <laughs> Відкриваємо. Тут у нас сундучок навіть кращий. Так, відкриваємо скінчик на Спраута. Непогано. Непогано. Так. А тут що? Бас Лайтер. А це я так розумію, це що? <laughs> Це що? Мабуть, це якраз те, за що я казав, що це майстерність. Забираємо скінчик. Забираємо скінчик. Що там ще є, теж забираємо. Так, теж швиденько. Ну і в цілому все. Зараз ще заходимо на основу, будемо вкачувати Оллі. Заходимо.
Так, в самий низ. А, ні. <laughs> Не в самий. Так, а Олі у нас хто? Епічний чи не епічний, чи міфічний? А, так, ось він. Він у нас міфічний. Що ж, ми його вкачуємо. Ми його вкачуємо. Купуємо і те, і те. Щоб це діло нам не випадало. <laughs> Так, і по дефолту щит, урон. Так, у персонажа є якесь нове ексклюзивне вміння гіпноз. Тобто там така є закарлючка, і всі, хто в це втрапив, вони під цим гіпнозом, і там <laughs> щось відбувається. Тобто такого ще не було. Так. Якби все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, чи вам сподобалось, чи не сподобалось. І до наступного відео. Рікошет.